Ты мне ответь на один единственный вопрос. Какой дурак посадил тебя в эту ямку? И что ты тут думаешь высидеть? И где кухня? И что мы сегодня будем жрать, по твоей милости?
Ніхто мене сюди не сажав, браток. Я сам вирив собі окопчик і отаборився тут.
Слава Україні, всім її синам і дочкам. І шлях би трафив тих москалів. Представляю вашій увазі одиночний окоп, зроблений у вигляді стакана. Майже версія закінчена. І ззовні вона виглядає от таким чином. Деталі маскування — це вже деталі кожного окремого бійця, яким чином він це буде робити. Я покажу варіант, як він виглядає ззовні. Значить, позиція одиночна, обкладено дерном довкола. Всередині бруствер, що найважливіше, він викладений з мішків. Ми маємо бруствер, який викладений з мішків. В даному випадку це білі мішки. І сам стакан, який виглядає таким чином. У нього також з цієї позиції є і амбразура, через яку, в залежності від лінії прицілювання, робиться під ту зброю, яка буде тут стояти на рубіж відкриття вогню, який вказаний командиром. Виглядає приблизно таким чином. Ще раз повторюся, маскування кожної позиції є індивідуальною особливостю кожного солдата. Це найпростіший варіант одиночної вогневої позиції, а в даному варіанті це вже ціла споруда. Нагадую, що бруствер насипний товщиною 70 см з відстані 100 метрів прострілюється наскрізь. Тобто, якщо взяти схожу позицію відкритого типу із насипним бруствером, отакий бруствер, от він, отакий бруствер, абсолютно не рятує ні від чого, ні від чого взагалі. 5,45 з відстані 100 метрів прошиває його наскрізь. І солдат, який ховається за цим бруствером, абсолютно не захищений. А солдат, який знаходиться в тій же самій Позиції тільки бруствер, той же самий бруствер, який насипний, але ми ставимо в мішки, навіть 7,62 зі 100 метрів не бере. От такі переваги даної позиції. Ну і відповідно знову площа ураження. Площа ураження по цій позиції це всього-навсього 0,8 квадратних метрів. Не так просто в нього попасти. Якщо в парі з маскувальною сіткою, чи так як у нас тут використана тіньовка цивільного призначення, чи, скажімо, це просто пончо, яке солдат носить з собою для того, щоб захиститися від атмосферних опадів, рятує від скидів FPV. Це раз. Друге, це комфорт. Воно надає. Третє — маскування. Четверте — дощ, сніг, негаразди сюди не затікають. І це мінімальна укріплена позиція з мінімальними зусиллями, яким можна вести вогонь і перечекати практично будь-який обстріл. Якщо її же ж замість цієї тіньовки наступним кроком це перекрити деревом, перекрити всім, що є, це вже буде закрита вогнева позиція, яка дає можливість чудово пережити перший день оборони. Давай, запускай. Зараз я практично покажу, як виглядає окоп зсередини, як солдат себе почуває в даній вогневій споруді відкритого типу. Залізаємо таким чином. Один із варіантів. Причому, як бачите, місця тут більше, ніж достатньо. Площа ураження даної вогневої споруди це 0,8 метра квадратних, навіть не цілий метр. У мене є амбразура, з якої мені достатньо удобно вести, зручно вести вогонь. Далі. Вогнева амбразура в мене замаскована максимально. Використана тіньовка, яка може бути використана не тільки отака от цивільна тіньовка, може бути масеть, може бути використана, скажімо, пончо солдатське, яке виконує відразу три функції. Перша — це маскування. Друга функція її — це захист від дощу, від снігу, граду, вітру і так далі. І третє, що немало важливо, це захист від скидів. Якщо максимально зробити Грубо кажучи, натягнути цю штуку, щоб був у вигляді батут, то скиди сюди вже не прийдуть. Є велика ймовірність, що скид скотиться і вибухне там за бруствером. Нагадую, 5,45, ні 7,62, зі 100 метрів, навіть зі 100 метрів цей мішок не розбирають. Якщо буде зроблений той же самий окоп у вигляді стакану, зроблений бруствер його з насипного ґрунту, це все прошивається навіть товщина до 70 см. Зі 100 метрів 5,45 розбирає відразу. Можливіше цього, до мене підходь, цього стакана, це ховатися під час артилерійських чи мінометних обстрілів. Я ховаюся тут повністю. І це причому я ще, як кажуть, не сижу на п'ятій точці на землі. Ось мої ноги, я сідаю, випрямляюся. Якщо так аж сильно захотіти, то тут можна й кимарнути. Під п'яту точку кидається рюкзак і спокійно перечекаєте любий артобстріл, авіаудар, удари РСЗВ. Єдине, як можна знищити цю позицію, це тільки чітке попадання всередині. Виживання солдата порівняно зі стандартним окопом, який нам пропонується в всіх настановах, як мінімум в 10 разів. Тому слава Україні, слава всім її синам та донькам, і шлях би трафив тих курва москалів. Рубай.
Ничего. Благодарю за внимание.